Дякуючи Богу, вже святкуємо другий праздник Різдвяних свят, який називається Обрізання Господнє. Василія Великого пам'ять так само відзначаємо і ще говоримо Старий Новий рік. В одному дні святкується три свята. Обрізання Господнє бере свій початок ще від Авраама, коли Бог в Старому Завіті створює союз між єврейським народом, Авраамом в тому числі, і між собою, між Богом і Авраамом. Що це буде вибраний народ, що з вашого роду прийде Спаситель, прийде Месія, який має спасти весь люд. І знаком того союзу буде обрізання кожного хлоп'яти, кожного чоловічого роду. І так воно тривало аж до народження Ісуса Христа і після нього далі триває. І зазвичаєм батьки обрізають хлоп'ятко і на восьмий день дару, дають йому ім'я. Але дають йому ім'я те, яке був, сказав ангел, яке Господь йому дав своєму синові. Називають хлоп'я Ісусом. Сьогодні можна прирівняти надання імені до тайни хрещення, коли ми після народження дитини приносимо її до церкви, щоб її охрестити. В той час ми даємо йому чи їй ім'я. Так само і батьки Ісуса приносять його, щоб обрізати і дати йому ім'я. В Старому Завіті ім'я мало дуже велике значення. Не раз ім'я дитині дає сам Бог. Так чуємо, коли у сні з'являється ангел Йосифові і каже, що те, що народиться з Марії, яка зачала від Святого Духа, і ти цьому дитяті дасть ім'я Ісус. Ісус, що означає Спаситель, що означає Месія. Інший випадок, який ми знаходимо в Святому Письмі, де Господь дає ім'я. Це коли зачався Іван Хреститель, коли ангел з'явився його батькові і каже: в тебе народиться дитина, і ти даси йому ім'я Іван. Таких прикладів можна в історії спасіння знайти багато, де Господь дає ім'я. Кожне ім'я, особливо в Старому Завіті, так само можна сказати і в Новому Завіті, має велике значення для людини. Для прикладу, ім'я Адам, яке означає взятий з землі, взятий з пороху. Ім'я Єва, яке означає мати всіх живих. Мойсей, яке в перекладі означає взятий з води. Михаїл, як ми говоримо, Архангел Михаїл, хто як Бог означає. І перед тим, як ми даємо ім'я своїм дітям, тому мусимо розуміти, що це ім'я буде супроводжуватися протягом усього життя. Ми стараємося вибрати найкраще, найліпше ім'я для своїх дітей. Але не раз, можливо, і Господь нам посилає певні сигнали, як ми маємо назвати своїх дітей чи своїх онуків. Це для прикладу, коли дитина родиться в якесь величне свято чи в ім'я святого. Не раз в народі кажуть, він собі приніс, чи вона собі принесла ім'я. І тоді батьки десь, можливо, з волі Господньої називають тим іменем. Можливо, це Господня воля, коли дають нам дитину в те чи інше свято. І ми її називаємо іменем того святого покровителя. Розкажу вам історію зі свого життя. Другий мій син, ми дуже сильно хотіли Володі, щоб якраз на Володимира мав вродитися. Але перед святом Петра і Павла, одинадцятого липня, дружина вже була в лікарні, і в той час, це була неділя, дуже багато було справ. І вона до мене телефонує, я на службі Божій, після служби Божої віддзвонюю і кажу два слова, бо нема часу. Дуже нема часу, бо ще є досить багато справ. Тоді відкривали дитячий майданчик, і ще певні були збори. Мусили смо, мусив побути більше біля парафіян. А і чую таку відповідь, що два слова, я сьогодні буду родити дитину. І все, і ті всі справи відкладаються.
Правда, Господь допоміг, все ми зробили, все за-, вирішили, і я поїхав на роди. Приносять хлопчика і кажуть, маєте Павлика або Петрика. Як ми не хотіли, як ми не старалися, але Господь попровадив. І тому тепер маємо маленького Павла. Тому, дорогі у Христі, якщо Господь посилає нам дитину, посилає у свято, стараємося, щоб оцей покровитель для нього буде найкращий, коли він народжується, коли він приходить на світ. Це ім'я, яке ми вибираємо своїй дитині, кажуть науковці, що людина протягом свого життя чує найбільше. Це своє ім'я, це те слово, яке вона протягом свого життя буде чути найбільше. Це життя, це ім'я мало би бути приємне, мало би бути благословене. Цим ім'ям того покровителя, якого ми називаємо свою дитину, ми молимося до того покровителя. Ми просимо заступництва для нього, щоб він провадив його протягом його земного життя. Тому стараємося у своїх сім'ях, у своїх родинах, щоб називати своїх дітей іменем, особливо християнським іменем. А можливо, якщо маємо інші бажання, то докладаймо всіх зусиль, щоб, назвавши іменем своїх дітей, вони стали святими, щоб їхніми іменами ми потім називали інших дітей, чи в родині, чи, можливо, навіть через покоління. Таким ім'ям ми називаємо своїх дітей іменем святого Василія Великого, який жив в четвертому столітті. Великий через те, що він мав добру освіту, через те, що він написав дуже багато богословських творів. Навіть святу літургію, яку ми служимо десять разів в році, яка відрізняється від звичної, якої ми привикли, в неділю так само записують йому. На цій літургії є більші молитви, довші молитви. Вона, можливо, трошки і довша по своїй тривалості. Сім'я Василія Великого налічувала десять дітей, п'ятеро з яких пішли на духовну стежину. Він і ще один його брат стають священиками, потім єпископами.
Як він згадує у своїх творах, хто перший його привів до Бога, до церкви. Це була його бабуся. Дорогі бабусі, маєте особливе завдання – брати своїх внуків і приводити їх до церкви, приводити їх до Бога. Можливо, згадаємо у своїй пам'яті, як бабуся чи дідусь навчили нас першої молитви, як вони взяли за руку і привели нас до церкви. Це особлива благодать і певне, що завдання кожного з нас – брати своїх дітей і вести їх до церкви. В пізнішому часі товариш Василія Великого, де вони вчилися далеко за, від свого міста, певно, що і навіть за кордоном, згадує такі слова. Святий Григорій каже, що в нас з Василієм Великим було дві дороги. Одна дорога вела до школи, до інституту, друга дорога вела до церкви. Це наші навчальні, тобто на теперішній час можна сказати, студентські роки. Коли ми відправляємо своїх дітей на навчання, які вчаться в іншому місці, можливо, за кордоном, скажімо їм оці слова, що у Василія Великого з Григорієм було дві дороги – до церкви і до школи. Чи в наших дітях є так само тих дві дороги? Чи, можливо, в житті нашої дитини взагалі нема тих доріг? Стараймося їм нагадувати не раз про дорогу до школи, до інституту і дорогу до церкви. Василій Великий, який був освічений і добре знався на астрономії, на медицині, на богослов'ї. Він перший складає такі монаші правила монашого спільнотного життя. До того часу монахи не жили в спільноті. Кожен собі йшов у пустиню чи шукав якесь певне місце і жив на самоті, так, як міг собі дати раду. Потім Василій Великий складає певні правила для спільноти монашого життя, щоби спільно Монахи могли жити, навчатися, удосконалюватися в духовному і в звичайному житті. І ті спільноти вже більше півтора тисячі років вони далі існують. Ми маємо в своїй церкві так само досить великий чин Василія Великого, який налічує, певно, що найбільше монахів зі всіх згромаджень у нашій церкві. Ми на них кажемо василіани. Не тільки чоловічі, але так само і жіночі згромадження, які носять ім'я святого Василія Великого. Він, який жив багато років тому, але залишив після себе слід, залишив після себе велике багатство. Тим ім'ям ми так само і називаємо своїх дітей. В перекладі означає Василь, це означає цар, володар, могутній чоловік. Хай святий Василій в сьогоднішній день допомагає нам. Хай святий Василій буде покровителем наших дітей, наших внуків, якого вони носять ім'я. Пам'ятаємо, що в єврейському народі ім'я мало важливе значення. Коли на восьмий день приносять малого Ісуса для обрізання і для надання імені. В сьогоднішній день поєднуються три свята. Це є обрізання, це є пам'ять Василія Великого, і ми ще говоримо Старий і Новий рік. Десь воно є актуальним, що спочатку йде Різдво, а потім Новий рік. Подивімося в книжки, якісь дослідження, як там написано. Такий-то, такий-то рік від Різдва Христового. Тобто спочатку Різдво, потім Новий рік. І кожен з нас минулого року мав певні свої постанови на цілий рік. Вони не збулися. Вони, певно, що були якісь зовсім іншими, тому що були інші виклики. Кожен з нас через ім'я своє має певне покликання, має певну місію у житті. І Господь посилає людину в той момент на землю, коли є найбільш найкращий, найбільш сприятливий для спасіння своєї душі. І кожного з нас Господь покликав сьогодні на цей світ. Дав нам певні випробування у вигляді, можливо, труднощів, чи, можливо, певних хвороб, так само і війни.
Дуже важливо є розпізнати своє покликання. Так як зробив Василій Великий. Він розпізнав і приніс великі плоди. Досить, досить є важливо розпізнати покликання у своїх дітей. Якщо дитина має схильність до малювання, чи має схильність до співу, чи має схильність до інших якихось професій, стараємося розвинути той талант. Стараємося підтримати, розпізнати в своїх дітях ті таланти, які Господь їм дав. Не прожити за них їхнє життя. Не закопувати їхні таланти, а наоборот розвивати. Бо коли людина робить ту справу, яку вона любить, вона робить її з любові, тоді є певні хороші плоди її праці. Тоді вона живе своїм життям. Не думаємо, що вища освіта – це завжди краще і хороше майбутнє для наших дітей. Хай дитина живе своїм життям. Ясно, що це є без досвіду. Ми хочемо підказати, ми хочемо допомогти, ми хочемо підставити свою руку, щоб дитина не спотикалася. Але в житті є по-різному. Не раз людина падає, але піднімається, встає і продовжує свій шлях. Хай оце покликання, яке має кожна людина, воно розвивається, не закопується. Наоборот, підтримати. Незалежно від того, яка це професія, чи яке це покликання. Щоб наші діти розуміли і бачили підтримку нас. Бо не раз дитина має бажання чи піти в якусь секцію, чи на якісь певні додаткові заняття, а батьки зовсім по-іншому бачать майбутнє і не дають дитині розвиватися. Тоді дитина протягом свого життя зважає на думку батьків. Її думка завжди є другорядною. Що скаже тато, що скаже мама. Пізніше, коли вже батьків немає, знову ж таки людина шукає собі якогось заступника, щоб зняти з себе відповідальність, бути десь в тіні. Ми, які вибираємо своїм дітям найкращі імена, ми, які хочемо для своїх дітей кращого, ліпшого, гарного майбутнього, стараймося розпізнати в них покликання, стараймося розвинути їхні таланти, так як зробив Василій Великий у своєму житті. Амінь. Христос рождається.
Промовмо всі з усієї душі, з усієї мислі нашої, промовмо.